Знаєте, коли я готував цей тест, мене відверто вразила одна цифра – 40 тисяч нових Mitsubishi Outlander було продано в Україні за 20 років. І він став точно, якщо не найпопулярнішим, то одним з наймасовіших кросоверів на нашому ринку. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко, а це перший огляд четвертої генерації кросовера від Mitsubishi. Так, я пам'ятаю, як на початку 2000-х Outlander був ледве не головним кросовером на ринку, бо бренд Mitsubishi був номером один. Але за два десятиліття позиції і марки, і моделі змінилися полярно. Тепер Outlander доводиться наздоганяти своїх конкурентів і, відповідно, тому на цю модель так багато сподівань. До того ж, новий Outlander, мабуть, єдиний повністю новий продукт Mitsubishi за останню декаду. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». І попередник був не просто довгожителем. Третя генерація зі змінами різного ступеня протрималася у нас на ринку 11 років, і я дуже добре запам'ятав попередній тест Outlander, тому що під час його фільмування ми розбили свій перший куплений квадрокоптер. Але давайте вже нарешті про новачка. Новий Outlander було розроблено вже після того, як компанія Nissan придбала 34% акцій компанії Mitsubishi. Тому і створювали його на платформі CMF-CD, на тій самій, на якій було створено Nissan X-Trail. Проте, коли я забирав цю машину, він стояв поруч з X-Trail. І скажу, що Outlander, як на мене, виглядає в рази гарнішим. Подивіться на нього. Він реально виріс, він дуже великий, і я би, навіть незважаючи на те, що є Mitsubishi Pajero Sport, саме Outlander сьогодні назвав би флагманом, тому що він в порівнянні з попередником, який теж був немаленький, підріс ще на 1,5 см в довжину і тепер має 4710 мм довжини.
Так він став і ширшим, і вищим, але з точки зору саме довжини він перестрибнув із сегменту C-SUV в D-SUV. Так він за розмірами схожий на X-Trail, на платформі якого його і створено, але ментально таке враження, що він більше все-таки тягнеться до того ж Hyundai Santa Fe і Kia Sorento. Поки я готувався до тесту, перечитав чимало оглядів, в основному американських, і на диво американці критикують дизайн Outlander і кажуть, що це машина, яка сподобається домогосподаркам. То виходить, що я домогосподарка, тому що, як на мене, Outlander дуже ефектний. У нього реально якийсь фундаментальний дизайн, величезні ось ці пласкі поверхні, яскраво виражений фірмовий Dynamic Shield. Подобається ось ця комбінація поворотників і світлодіодних ходових вогнів, які розташовано над величезними блоками фар ось тут знизу. Плюс додайте сюди ще ось цей шикарний білий колір і 20-дюймові диски в величезних арках, тому що у нас топова комплектація Ultimate в простішій версії Intense йтимуть 18-дюймові диски. Ось ця фундаментальність збереглася і ззаду, в першу чергу завдяки широченним горизонтальним ліхтарям, в яких світлодіоди генерують, як каже виробник, більш насичений, більш глибокий бурштиновий колір. Зрозуміло, що ці ж бурштини, але вже сріблястого кольору у вигляді емблеми є ось тут, і виглядає також непогано, принаймні немає враження, що цю машину можна сплутати з автомобілем іншої марки. Що стосується багажника, виробник каже, що тепер зробив так, що двері піднімаються значно вище. Відкривати і закривати <laughs> можна одним помахом ноги, одним, бо якщо двома, то він робить. І при цьому можна також налаштовувати висоту дверей, хоча насправді це розповсюджена опція і абсолютно не унікальна. З точки зору об'єму багажника, він навіть трошки виріс в порівнянні з попередником, тому що тепер, якщо скласти спинки третього ряду, вміщує 478 літрів. У попередника, здається, було на 1 літр менше. Багажник став ширшим, але при цьому, як на мене, поріг все одно розташований доволі високо. Якщо ж скласти спинки третього ряду і другого ряду, то влізе вже 2256. Гігантська цифра, якраз щоб перевозити холодильники та пральні машини. Цікаво, також складаються в похідний стан ось ці спинки третього ряду, тому що, як ви бачите, підголовників тут на них немає, адже їх окремо розташовано в маленькому підпіллі, і виглядають вони ось так. Реально височенні і величезні, сантиметрів, я думаю, десь 30 у висоту. Вони встановлюються Ось таким чином. І тепер я розумію, чому вони складаються окремо, бо інакше спинка вперед не складеться. Mitsubishi каже, що це єдиний представник сегменту, який має третій ряд крісел і вміщує сімох. Брм-брм. І вміщує сімох. Але я думаю, що мова все-таки йде, мабуть, про C-SUV сегмент, а не про D-SUV клас, в який нібито зараз перестрибнув наш Outlander. Єдине, що я би так сміливо на місці Mitsubishi не називав це третім рядом. Другим з половиною так, тому що для дорослих тут доволі тісно. Не тільки перед ногами, але й погляньте на стелю. Я реально впираюся маківкою. Але для дітей, я думаю, що ці місця підійдуть. Бо якщо тут сидітиме хтось високий, ну плюс-мінус як я, то я навіть не знаю, чи залишиться місце для того, щоб хтось сів на другому ряду. Подивіться, як цікаво відкривається капот разом з ось цією величезною решіткою радіатора. Але при цьому під капотом знайома українцям техніка. Тому що це мотор, який встановлювали і встановлюють в Nissan X-Trail для європейського ринку і Nissan Rogue для американського ринку. Mitsubishi каже, що в порівнянні з попередником, який мав об'єм 2,4, 2,5 літровик на 184 сили, на 17 конячок потужніший і при цьому економічніший, ніж попередник. Але цікавий нюанс також в тому, що незважаючи на високий ступінь стиснення, цей мотор можна заправляти 92-м бензином. При цьому це єдиний двигун в лінійці, так само і єдина трансмісія. Це варіатор з 8 фіксованими передачами. Що це таке, я розповім трошки пізніше. Але салон нарядний, бо біла шкіра – це щось. І її багато. Варіантів, до речі, буде тільки два. Біла або чорна шкіра. Більше того, зроблено з любов'ю. Погляньте на ось ці карти дверей з ромбоподібним візерунком. Все дуже м'яке на дотик, тому що тут під цим візерунком є ще додатковий м'який шар, який дає об'єм. Не тільки візуальний, але й тактильний. Так само ці білі кольори обігруються в нас і на торпедо перфорованою чорною шкірою. Обшите кермо і так, перше враження дуже сильне. Ти не сподіваєшся цього від Outlander, сприймається значно дорожче, ніж ми звикли бачити від Mitsubishi.
В передніх сидіннях Mitsubishi використав ще два додаткових шари уретану для більшого комфорту під час далеких поїздок, але насправді так крісла стали м'якішими, але не такі, знаєте, наче диван, як, наприклад, в Citroen C5 Aircross. Тут все-таки відчувається ось ця традиційна жорсткість Mitsubishi. І за що я хочу ще похвалити ці крісла? За ось таку класну підтримку для плечей, бо зазвичай у виробників це порожня зона, про це ніхто особливо не піклується. Ось тут на центральному тунелі, який, як я вже казав, декоровано також шкірою з обох боків, новий селектор вибору режимів трансмісії, мається на увазі варіатора, окремий шаттл для перемикання режимів їзди, такий, знаєте, з насічками, але все одно відчувається, що це не метал, а пластик. І декоровано все це ось таким цікавим світло-сірим пластиком з глибоким об'ємним малюнком. За що хочу сказати окреме дякую Mitsubishi, це за величезні літери на панелі приладів. Мені це подобається особливо після дуже-дуже дрібненьких букв, наприклад, які були в Peugeot 408, і з моїм зором це якраз те, що треба. Плюс на 12,3 дюймовій цифровій панелі приладів можна змінювати дизайн. Один класичний і один ось такими цікавими приладами, рознесеними по боках. Картинка дуже яскрава, до того ж вона змінюється, коли обираєш різні режими, виводиться величезне зображення Outlander в різних умовах на асфальті, на бездоріжжі. А от 8-дюймовий екран на центральній панелі мені вже подобається значно менше. В них не дуже співпадають дизайни з цифровою панеллю приладів, і він затьмяний, навіть якщо в налаштуваннях вибрати максимальну яскравість. Це дуже добре відчувається в сонячні дні. З іншого боку, мультимедійка вміє з'єднуватися з Apple CarPlay, Android Auto. І, мабуть, найбільше мені подобається те, що вона відповідає за першокласну аудіосистему Bose з 10 динаміками. От чого в американців не забереш, це те, як вони вміють налаштовувати музику. Я реально кайфую, коли слухаю цю аудіосистему.
А іще дилери наголошують, що в партії, яка буде доступна в продажу з січня 2024 року, в комплектації Ultimate будуть також камери кругового огляду та безпровідна зарядка для мобільного.
Задні двері в Mitsubishi відкриваються на доволі великий кут. Це ще не 90 градусів, але сідати дуже зручно.
Якщо перший сюрприз був це рівень luxury в салоні Mitsubishi, то інший приємний сюрприз – це запас місця, адже машина суттєво зросла в розмірах. Це відчувається в першу чергу, наприклад, на рівні плечей, так, і не тільки спереду, але і на задньому ряду. За умови, звичайно, що нікого не буде, а за нами в третьому ряду, то тут місця дуже багато, дуже комфортно сидіти. Мені подобаються такі дрібнички, як ось ці кишеньки в спинках переднього ряду. В нашій комплектації є величезний панорамний дах з люком з електроприводом. В Outlander тризонний клімат-контроль, і задні пасажири можуть самі обирати собі температуру. І ще важливий момент – задній ряд можна регулювати повздовжньо. Знову ж таки, це зроблено для того, щоб вижили пасажири на третьому ряду, і це додає трансформації під час перевезення якихось речей. Але найбільше мені подобається, що спинку можна нахилити ось так назад і подорожувати релаксуючи.
Вночі адаптивні фари вміють затінювати зустрічні авто і дорожні знаки, щоби не сліпити, а сам промінь виконує справжній па при перемиканні з ближнього на дальнє.
Хочу вам показати, як японська марка вийшла на новий рівень технологічності і як Mitsubishi бореться із зайвими кілограмами. Якщо подивитися, зазирнути ось сюди між колісною аркою і колесом, то видно, що і верхній, і нижній важелі виготовлені з кованого алюмінію, і при цьому так само з алюмінієвого сплаву виготовлено ще й поворотний кулак. Це не тільки для зменшення маси, а й для покращення керованості. А стабілізатор зроблений порожнім всередині, що теж дозволяє зекономити певні грами. Проте більшість зусиль з боротьби з непідресореними масами дуже вміло нівелюють ось ці величезні і трошки заважкі 20-дюймові колісні диски, але при цьому вони дуже гарні. Перші враження від їзди на Outlander дуже цікаві, тому що ти бачиш перед собою це величезний капот. Це чітко підкреслює розміри машини, які стали значно більшими в порівнянні з попередником. Мінус – я не можу звикнути до цих габаритів. Треба ще трошки поїздити.
Для такої маси в 1725 кг енергозброєння вистачає. Енергозброєння – це є про атмосферник 2,5 на 184 сили. Цифра середньостатистична а для цього класу, наприклад, в моїй Mazda CX-5 з такого ж об'єму знімають на 10 сил більше. Але Mazda, вона інша за темпераментом, бо кожен поворот, кожен розгін в Mazda – це драма. Тут же все відбувається тихо, спокійно і солідно. І настільки тихо, що інколи це дивує. Наприклад, щоб зрозуміти реальні оберти мотора, треба уважно дивитися на тахометр, бо мотор заізольовано дуже сильно. Як на мене, навіть занадто сильно. Через це ти сильніше сприймаєш аеродинамічні шуми і шуми від коліс, хоча вони однакові як на швидкості 70, так і 120 км на годину. Багато в чому завдяки тому, що в нас ще й подвійне лобове скло, і Outlander дійсно дуже тихий автомобіль. Це гарно вписується в його концепцію, в комфортний стиль їзди, комфортне м'яке кермо, комфортні м'які педалі, хоча певним чином така шикарна звукоізоляція шкодить сприйняттю реальної динаміки, бо здається, що машина недостатньо швидка. Але якщо подивитися на цифри, то це не так. Він розганяється не набагато гірше, ніж моя Mazda CX-5.
Хоча заміри розгону на абсолютно новій машині – це справа невдячна, бо на одометрі було усього 250 кілометрів. Проте я спробував. Вийшло 10,4 секунди.
2,5-літровий атмосферник Outlander видає 245 ньютон-метрів обертального моменту, десь всередині обертів на позначці 3600 обертів на хвилину. Але цікаво, як при цьому ці ньютон-метри передаються на колеса через трансмісію, яку виробник називає варіатором з 8 фіксованими передачами. Це дійсно так, тому що, щоб зрозуміти, що це варіатор, треба зазирнути або ж в технічні характеристики, або прочитати прес-реліз. Тому що навіть під час перемикань ти бачиш ось цей чіткий стрибок обертів, ніби в тебе не варіатор, а автоматична трансмісія з гідротрансформатором. Дуже чітко видно перехід від передачі до передачі, і для водія це сприймається звично і комфортніше. Інший момент, який стосується варіатора, це хитрість з першим натисканням. Тобто тільки-но ти торкаєшся педалі газу, машина в перші секунди активно прискорюється. Такий є невеличкий стрибок, нібито машина дуже-дуже жвава. Потім цей натиск спадає, але ось ця хитрість, вона так доволі цікаво підкупає на початку.
Мені варіатор дуже подобається. Я думаю, що це вже технологія, яку майже доведено до досконалості, майже немає недоліків, які були притаманні варіаторам, там, не знаю, 15-річної давнини. І в цьому сенсі трансмісія дуже тиха і дуже комфортна. От про що я. Наприклад, ви коли прискорюєтесь, ви не помічаєте, як автомобіль набирає швидкість. От тільки но виїхали, наприклад, 70 км на годину і вже їдете 120, хоча здається, що педаль газу залишається в тому ж самому положенні, і ви особливо педалі і не тиснули. Приємне враження. Знову ж таки, виробник каже, що варіатор – це економічна трансмісія, а Outlander з ним повинен вкладатися в середньому десь приблизно в 9 літрів, але в реаліях значно більше, 10-11 – це норма, але ж знову ж таки, врахуйте, що машина дійсно велика, 4 метри 70 сантиметрів, майже 1800 кілограмів ваги, повний привод, високий кузов. Ну, звичайно, не гібрид, натомість це перевірена і надійна техніка.
Хоча до кінця тижня в спокійному стилі їзди мені таки вдалося збити апетит до позначки 7,8 літра. Підвіска хоч і зібрана на підрамнику, який кріпиться до кузова на гумових елементах, все одно не здатна приховати розмір 20-дюймових коліс. Занадто вже детально кросовер повторює дорожній профіль. І якщо статус для вас означатиме менше, ніж комфорт, то обирайте простішу версію Intense на 18-дюймових дисках.
І ще один момент, хоч в порівнянні з попередником передні і задні гальмівні диски були суттєво збільшені, мені здається, що процес уповільнення на Outlander відбувається занадто м'яко. І може, з точки зору реальних цифр, все окей, але суб'єктивно здається, що Outlander міг би гальмувати і більш рішуче.
Незважаючи на те, що платформа і дісталася від Nissan, Mitsubishi примудрився внести в неї щось унікально своє. Це технологія SAVC, яка сягає корінням в 10-й Lancer Evolution. Тобто в повному приводі з'явився диференціал, який дозволяє змінювати вектор тяги, надсилаючи більше моменту на одне із задніх коліс. Жаль, що зараз не зима, щоб відчути, як на слизькому система нівелює недостатню повертальність.
А от на бездоріжжі заважають не тільки задовгі звиси передній і задній бампер, але й те, що варіатор не дозволяє жорстко передавати момент від мотора до коліс, і в ньому втрачається частина тяги. Проте є й приємні нюанси, наприклад, кліренс 21 см і те, що режим тармак, який насправді призначений для асфальту, ось тут на піску дає можливість відчути, як закручує корму. Проте я вимикаю електроніку контролю тяги навіть в позашляхових режимах, аби вона не заважала, а режимів Поза межами асфальту тут три. Вони називаються Mud, Snow та Гравій. Отож, що в висновку? Як на мене, це найефектніший Mitsubishi за всю історію кросоверів цієї марки. І насправді Mitsubishi показав серйозне зростання, не тільки з точки зору розмірів, але й натякнув на такий певний перехід в преміум, і не тільки з точки зору матеріалів в салоні. Я більше про цінник. Базовий Intense у новому поколінні коштує вже 1 мільйон 750 тисяч гривень.
Тестова ж комплектація Ultimate на 145 тисяч дорожча, ніж Intense. І вона стала справжнім флагманом, перестрибнувши цінник Mitsubishi Pajero Sport. І найголовніше, прийом замовлень на новий Outlander у дилерів розпочався вже 16 жовтня.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».